Всім привіт! І з вами М'ята, або ж Юлька Слей, або, якщо можна сказати, М'ятний slay. Що ж, як ви знаєте, в нас в Києві є фанкон 7-8 червня. Я буду на ньому 8 червня. Звісно, недовго, але буду. І я готовлю косплей на свого персонажа. Звісно, він в мене буде навіть не косплеєм, а якимось певним закосом, тому що в мене не повністю вийде його передати. Але я дуже сильно хочу записати блог вам, що саме я і це роблю. І певні моменти, як я робила свою косу, частину косплею до самого фанкону. І, звісно, трішки познімати. Тому деякі моменти вже зняті, а деякі я буду знімати вам зараз в процесі.
Господи, допоможи.
У мене був сам малюнок коси, тобто сам персонаж і коса сама. Тому концепція у мене була. І на наступній я вже робила схему, де приблизно розписувала, що і як. Звісно, це було не дуже точно, але вийшло як вийшло. В кінці кінців це буде перший мій, можна сказати, крафт в косплеї.
Я використовувала пінопласт, як бачите, я намалювала на ньому вже схему коси. Вирізала, додала об'єму та обклеїла бумагою для міцності конструкції.
Можна сказати, це обрізки від коси, які я саме обрізала, щоб зробити ту форму, яка мені потрібна.
Не дай Бог, і я ще колись згоджусь робити щось такого подібного. Конструкція. Це пінопласт. Це, до речі, <laughs> це мій звіт з практики за перший курс. Срач, бумага, кісточка, яку треба помити, бо вона засохне, клей ПВА і, звісно, коса. З двох сторін вже обліплена.
Ну що, народ, в мене було, я вам скажу, трошки часу, що я робила. В мене було дві краски акрилових, я купила собі, не реклама, але просто ось така дві баночки в мене було. Мені вистачило, до речі, одної, це білий акрил. І ним я покрасила дві сторони, таку в півтора десь слоя. Як бачите, я потьоки зробила клеєм-пістолетом. Звичайним, без нічого. Це звичайний також акрил, біленьким. А потім в мене ще був, я купила червоний і покрасила червоним. Червоний ось того. Від тої ж самої фірми, але знову ж не реклама. 125 гривень. Deep Red. Red Deep. Червона така темна, та, що мені потрібна. Як ви бачите, я вже потроху закрашую.
Ось так коса виглядала повністю зроблена, але без палки. Її я замовляла окремо, це гімнастична палка 1,5 метра.
І так, щодо прогресу по косплею, ну, що вам сказати, я 1 червня заболіла. У мене було 39 температура, вчора вона у мене спала, а сьогодні вже немає. Але сопляки, що вам сказати. Але я покажу, що я вспіла перед тим, як заболіти, купити і що мені прийшло з доставочки для косплею. Що ж, я замовляла червону футболочку, але коли її забрала, я обнаружила, що вона була коротенька. Тобто вона на мені нормально сидить, але як топік. Тому я вирішила, ну, хай вже буде так. Воно, в принципі, нормально, просто трошечки коротеньке, але норм, окей, типа. Я посчитала, хай буде так. Ну, а також для косплею мені потрібно було бінти. Багато бінтів, тому що мені треба було оббінтувати руки і ноги. І ситуація в тому, що я заказала два таких бінтів, думала, що мені вистачить. Але щоб ви розуміли, коли я попробувала натягнути, то одної штучки хватало тільки на одну руку. Тому це, по суті, в мене вийшло на дві руки. І окремо я докупляла ще собі в аптеку вже ходила, ще двоє от таких бінтів. Вони були більшими і вони більш такі стягуючі, якщо можна так сказати. Тому вони мені підуть на ноги. Найсік. Разом, до речі, воно десь мені вийшло приблизно в 400 гривень. Да, бінти дорогі. Так що, по факту, я зараз займаюся своїми справами, дороблюю певну роботу, яку мені потрібно, по суті, і лікуюся. Бо по факту з косплею мені залишилось єдине, що зробити, це перекрасити трохи волосся. Звісно, в мене буде не той відтінок, який я хочу, але ну, буде як буде. А також мені залишилось зробити ручку для коси, я вже її замовила, маю забрати її в четвер і покрасити одразу. І десь, можливо, в п'ятницю, або, можливо, одразу ж і в четвер я присобачу її до самої основи коси, тобто ручку до леза. І покажу вам результат. Так, палка була куплена і успішно з моєю подругою покрасена теж в червоний колір. Як ви бачите, ми вже й соєдинили її разом. Ось така, 1,5 метра.
А тут я вже оділа повністю образ, але без бинтів.
Так, за день до в мене був повний срачельник в кімнаті. За день до поїздки.
Їдемо на Комікон.
Публічні люди.
Ну що, народ, сьогодні 7 число, ми вже з народом приїхали, але да, на сам Комікон я попаду завтра. Сьогодні я в подруги на день народження. Але косплей зі мною, до речі, я відносно теж в ньому. З бінтами, да, тому що я костюм також надіваю на день народження подруги.
День народження пройшов просто ого-ага, тому що тепер подруга – це моя дівчина. Після чого я поїхала на квартиру, яку ми зняли з друзями, а наступний день був.
Так, от ми скоро і будемо на фанкон виїжджати, і такий невеличкий обзорик, де ми жили. Ось до телек, моя коса, яка розбирається. Там десь Настя вилазить, побита долею. Коридорчик невеличкий з дзеркалом. І ванна така класна. Типа душ одразу з ванної. Дзеркальце. Туалет, стиралка. І кухонька з балкончиком. Тут такий стілець, мікрохвильовка, холодильничок, чайничок. Там були кружки. Коротше, все як надо.
Ми визвали таксі і одразу поїхали на фанкон.
От ми й на фанконі, як то кажуть, вже в косплеї, у всьому, з косою. Да. Коротше, slay. Тотальний. Просто атмосфера, люди, просто зацініть цю масштабність, цю атмосферу.
Для того, щоб ви зрозуміли атмосферу, далі я наріжу під музику кадри та фото з фанкону.
Ми до останнього відтягували момент поїздки назад, але застучав будильник, і ми всі разом поїхали додому. Понакупляли ми дуже багато всього, але просто подивіться на цю фігурку Фрірен. Відео вийшло досить коротким, але пишіть коментарі, чи вам сподобалося, чи знімати ще подібні формати. Ставте лайк, якщо вам також сподобалося відео. Ставте, я знаю, що ви хочете. Та підписуйтесь на канал, щоб бачити більше такого контенту. Популяризуйте український контент. Що ж, всім бувайте та до нових зустрічей!